Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу вам ще різні браслетики у формі кульок різного діаметру із різних самоцвітів. Приємного перегляду! Розпочнемо відео з аметистів. Мені вони, чесно кажучи, схожі на аметисти шеврони більше. Це діаметр намистин десять, дванадцять, перепрошую, міліметрів. Ось так виглядають на ручці. Це великі. Цікаві, мені подобаються великі останнім часом. Не знаю чому, але чомусь чим більша маса, тим більше вони мені подобаються. Вони приблизно на об'єм всі стандартного розміру, приблизно на е, об'єм зап'ястя вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, можна і до дев'ятнадцятого. У мене рука сімнадцять, але тут ще два пальці влазить спокійно. Ось такі цікавенні браслети з аметистом. Вартість таких браслетів триста п'ятдесят гривень. Це дванадцять міліметрів в діаметрі кожна намистинка. По аметистам маю ще в діаметрі десять міліметрів, такі самі. Ці трошки менші, на зап'ястя сімнадцять, сімнадцять і п'ять. Ось такі. Хто не любить дуже великі, маю менші. Вартість а, таких браслетів триста гривень. Наступне. Всіма любимий, е, улюблений унакіт. Унакіти також великі. Тут навіть не дванадцять, а дванадцять і п'ять міліметрів намистини. Всі браслети йдуть, ну, приблизно на один і той самий об'єм. Тут однакова кількість намистин в браслетах приблизно на вісімнадцяту ручку. Також триста п'ятдесят гривень браслет. Унакіти. Наступні, також дуже цікаві, я їх дуже люблю, це мохові агати. Також дванадцять міліметрів, покажу вам, великі. Об'єм, знову ж таки, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцята ручка. Всі в дванадцятому міліметрі діаметрі, вартість триста п'ятдесят гривень. Ось такі цікаві.
Наступне ще в дванадцять міліметрів це натуральне бичаче око. Класні яскраві. Також триста п'ятдесят гривень браслетик. Також їх люблю. Вони з таким хорошим запасом йдуть. Далі маю ще тигрове око. Намистинки тут десять міліметрів. Ці браслети коштують триста гривень. Також яскраві. Дивіться, класні. Наступне, що хочу показати, мукаїт. Такі а, літні, веселі, яскраві браслетики з мукаїту. Тут діаметр намистин вісім міліметрів. Вони на ручку десь сімнадцять і п'ять, а може навіть вісімнадцять. Ось так виглядають. Мукаїти по двісті сімдесят гривень браслетик. На літо дуже класні, яскраві, цікаві, або просто хто любить цей камінь. І флюорити. От флюорити я, чесно кажучи, дуже люблю. Маю і браслет, і кулю, що ще там, намисто, якщо не помиляюсь. Флюорити також дуже класні, вони напівпрозорі. Тут діаметр вісім з половиною кульок. Вартість флюоритів триста гривень. На ручку, ну також тут з запасом, тут до дев'ятнадцятого буде. Ось такі. На сьогодні по таким браслетикам у мене все. Дуже дякую за увагу. З питань придбання браслетів звертайтесь, будь ласка, у Viber спільноту або за номером телефону. Цю інформацію я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Мирного неба і до зустрічі на каналі!